Друзі, не можу втриматися, щоб не зняти свою кладовку. Це така кладовка на дві трьохлітрові банки в ширину. І ось подивіться цю кладовку. Я вже неодноразово знімала. І що я вам хочу сказати, це я зробила для всієї сім'ї. І от сьогодні не дають мені спокою, що от у нас заготовки, от заготовки, от вони щось там допоможуть. Оце все нічого нікому не допомогло. Ось воно все. Бачите, як хтось з'їв? Цього мало і недостатньо, бо якщо є сім'я в тебе хоча б <clears throat> чоловік, жінка і двоє дітей, і дві тих самих онучок, онучки, то це треба жити тут, щоб оце все споживати. А воно стоїть вже, до речі, 3 роки. Уявіть собі, такі заготовки. Ще внизу, <clears throat> ще внизу ось. Ось, я вже показувала. Дивіться, що тут тільки, чого тут тільки немає. Завал, соуси, все, все, все. І вони розказують мені про укриття, що от укриття, укриття, там інструменти мого чоловіка. От укриття, укриття, укриття. От воно тобі укриття. Укриття. До речі, коли був напад на Київ, то я і розраховувала на ці консерви. А ще в холодильнику, повний холодильник тушонок я поназакривала, паштетів, тушонок і що хочеш там є. Ще не буду вам показувати отут під столом і там ще під столом. І що робити з тим? От уявіть собі, воно буде хай стоїть. Я вже чоловікові сказала і синові, син сказав, ми стільки не з'їмо. Я синові, чоловікові сказала, хай стоїть, це як меблі, це для меблів. Розумієте, дай Бог, ой, не дай Бог, я в Бога не вірю. Треба, щоб ми жили добре, то і це нам знадобиться. А це не панацея від воїн і від цих, і укриття. Он, гляньте, люди хочуть гарно жити. Про які укриття? Де це хто пішов в укриття? Ну подивіться, я не проти політики укриття. Але ось ви гляньте, скільки людей там, скільки мільйонів, ніяких укриття. Ніхто не пішов, і це ж неможливо. Я не розумію, як там в Швейцарії живуть, що вони там за укриття поробили. Якісь чумні люди на планеті Земля живуть, чесне слово. Я не знаю, <laughs> де інше життя, ну тут, коротше, є таке. От, будь ласка, зараз покажу тим дівчатам, які дуже, дуже розумні, про укриття. Як це оце все? Наприклад, укриття. Ну, підвал у мене, погріб. Хто, де, як там, в туалет не піти. Да, дурна розмова про ці укриття. Дійсно. От, вибачай, тут покажу, що це таке. Не дивуйтеся і не жахайтеся. Тут все. Але якщо воно є, то краще взяв тут і зробив. Тут і баклажани, тут і все, що хочеш. Але все рівно треба якесь м'ясо, треба картоплю, треба спокій в країні. От, це не вихід із положення. Отак от.